Як сказати англійською "почати все з нуля"? Цю фразу ми використовуємо, коли потрібно почати щось спочатку, без жодної підготовки або допомоги. Англійською кажуть start from scratch. Дослівно почати з подряпини, тобто з самого нуля. Уяви ситуацію. Ти втратила всі дані на комп'ютері і тепер маєш відновлювати проект. I lost all my files, so I have to start from scratch. Я втратила всі файли, тож мушу почати все з нуля. I lost my files, so I have to start from scratch. А коли ти востаннє started something from scratch? Напиши у коментарях. Хочеш більше таких природних фраз англійською? Забирай мій курс Say it better за посиланням в описі каналу.